І всім привіт! З вами я, Пірамідка. І сьогодні ми будемо на reallyworld. Да, ось я. І так, сьогодні ми будемо гуляти в гриф. Так як анархія на шістнадцять п'ять уже. І там пройшов вайп. Я покажу свій гриф. Зараз я зроблю потихіше трохи, а то воно щось. Отак зроблю. Погнали! Я виживаю на шостому грифі. Так, ось я. Зараз я виповняю квест. Зараз доламаю ці дві лопати і покажу який. Потім покажу свою хату. Там є такий квест, який вообще easy виповнити. Просто ходите отак на зимньому біомі. І все, так. Зараз ламаю цю лопату і йду все покажу вам. Ще треба поїсти ще. Так. Тепер погнали. Все, зламав. Тепер йдемо на Home. Все, то я, я на Home. Так, ще треба покласти. Все. Так, це моя хата. Все, мої зілля. Я їх продаю. Тут я варю їх, тут все для зілля, тут броня. Мене тут цей сундук загріферили, я все тут починив. Тут моя, короче, броня основна і все таке. Тут у мене всякі оружка, тут у мене палки, блоки. Палки я квест виповняв, тут просто сундук, бо в мене місця вже мало. Ресурси тут, ну, таке. Тут теж, тут блоки і хлам. Ну, тут все підряд. Зараз покажу, що в мене ще є. Так, у мене є отут трапка. Зараз покажу, як і. Тут отак цей, там стойка. І магма цей блок. Тут отак. Все, я все залив водою, щоб нічого такого тут не сталося. Так. Тут ось мій город. Ось картошка і морковка. Так, у мене є ще адський нарост. Ось він. Так, тут у мене ще ферма тростника, автоматична. Ось тут росте тростник, посередині вода, яка туди стікає, там воронка йде до сундука. Тут вони ростуть. Якщо тут він виростає, тут він бачить, воно зараз все покажу. Блін, не зловив. Зараз попробую зловити.
Оба, все. Блін, там ще зламав. Все. Йдемо сюди і ставимо. Хоба, і отак воно постійно. Так. Там в мене нічого. Я планую там, мабуть, ще щось построїти. І зараз, поки я буду тут підготовлюватись і тепехнуть на спавн, на спавні я вже до вас повернусь. Раз, два і. І так, оце ми вже вернулися. Так, тут якісь. О, око, око, око. Блін, блін. Капець. О, да, паучий глаз. Мені воно надо було. У мене два щита, це так прикольно виглядає. А ну-ка, що? Кстати, я не знаю чого, но у мене, коли я йду, оце я щас сяду на shift. Оба. Я просто сідаю. А щоб активувати оці щити, короче, мені треба нажати на праву кнопку миші зараз. Оба. Я можу отак. Це я просто йду Shift, я отак йду. Це можна одночасно, хоба, і я буду взагалі настільки медленно йти. Так, давайте щось викинемо. Бо давайте. Пів-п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 ів. Все, зараз покажу, де я виконую квести. Отут. Все, я забрав два тотема, одне золоте яблуко, ігрова валюта. О, добить п'ятсот камня. О, це я виповню. п'ятсот піска. О, це easy виповню. Сломать два железных меча. Це сложно. І я одночасно виповняю оце ще завдання. Сломать сто предметів. чотири пузирка. О, набор Avenger. Книга телепатії. Не знаю, що воно таке. Подивлюся. Телепатії. Да. Так, все. Я показав, де я виповняю квест і получаю за це награди. Так, зараз подивимося тут. Так, мені треба тут. Стол зачарування за шість тисяч. Mm. Так, що тут ще є? Огнеупорність. Угу. О, за сім тисяч. Це досить так дорого. Не то, що дорого. У мене сто п'ятдесят тисяч на балансі, але то нічого. Так. Нема тут те, що мені треба. По ножі.
Так, значить, купимо чародейський стол. Бо мені він нужен. шість тисяч п'ятсот, отак от. М, любий, давайте, давайте самий. Оце що? Чародейська книга. Е. Понятно. Прочность два. Що тоді оце? Не знаю. Що воно таке? Я не знаю. Ладно, сьогодні в ролику я покупаю і попробую щось зачарити. Ідемо на хоум. Все. Так, куди нам його поставити так? Так, місця в мене тут уже небагато. Поставлю, значить, тут. Клас, я тепер можу чарити. Беремо лазуріт і не знаю що. Давайте зачаримо предмети. Так, нам. Я зачарю. О! А ні, тут нема нічого такого. А де? У мене ж були предмети, які я міг так гарно ще зачарити. Нічого такого нема. Так, значить, можна скрафтити те, що я можу почарити. Давайте попробуємо скрафтити. Ой, що це було? Надо желізо. Так, кірка. Почаримо кірку. Ой, що це? Щось уже. Ой, ефективність, ефективність. Сніжок. Все, зачарили? Ого, прикольно. Все, я якраз квести повиповняю. Все. Ну все, я вам показав, де я живу і чим я займаюсь. Ага, ну то все, всім пока. З вами був Пірамідка і всім пока-пока.